Вініцій прийшов до тями від пронизливого болю. В першу мить не міг зрозуміти, де він є і що з ним діється. В голові шуміло, і очі застилала імла. Поступово, одначе, поверталася до нього притомність, і врешті крізь цю імлу побачив трьох схилених над ним людей. Двох упізнав. Один був Урс, другий той старий, якого збив з ніг, виносячи Лігію. Третій, зовсім незнайомий, тримав його ліву руку і, торкаючись її від ліктя аж до плеча та ключиці, завдавав йому болю такого страшного, що Вініцій, подумавши, напевно, це якісь особливі тортури, вигадані з помсти, процидів крізь зуби: «Убийте мене». Але вони не звертали уваги на його слова, ніби й не чули їх, або ніби сприймали їх за звичайний стогін страждання від болю. Урс зі своїм стурбованим, а водночас і грізним обличчям варвара тримав білий клапоть, подертий на довгі смуги, старий же мовив до людини, що натискала на руку Вініція: «Главку, ти певен, що та рана на голові не є смертельною?» «Саме так, шановний Криспине», – відповів Главк. «Служачи рабом на флоті, а потім мешкаючи у Неаполісі, я лікував багато ран, і з грошей, отриманих від цієї справи, викупив урешті себе і своїх. Рана на голові легка. Коли цей чоловік, тут кивком голови вказав на Урса, одібрав у молодика дівчину і штовхнув його до стіни, той, мабуть, падаючи, затулився рукою, яку забив і зламав, але зате врятував голову і життя. Не одного вже з братів мав під своєю опікою, відповів Крисп, і знаю тебе як досвідченого лікаря, тому й послав я по тебе Урса, який дорогою признався мені, що ще вчора готовий був мене вбити. Але перш ніж тобі, відкрив свій намір він мені. Я ж, знаючи тебе і твою любов до Христа, пояснив йому, що не ти зрадник, а той незнайомець, який на вбивство хотів його намовити. То був злий дух, а я вважав його за ангела, зітхнувши, сказав Урс.
Колись іншим разом розповіси мені про це, мовив Главк. А тепер мусимо думати про пораненого. І, сказавши це, заходився вправляти руку Вініцію, який, хоча Крис вкропив йому лице водою, раз по раз не притомнів від болю. Була це, зрештою, щаслива для нього обставина. Не відчував бо вправляння ноги і перев'язування зламаної руки, яку Главк затис між двома ввігнутими дощечками, а потім обв'язав швидко й туго, щоби була нерухома. Але по закінченні операції Вініцій опритомнів знову і побачив над собою Лігію. Стояла біля його ліжка, тримаючи перед собою мідне відерце з водою, в яку Главк занурював час від часу губку і змочував нею йому голову. Вініцій дивився і очам не вірив. Йому здавалося, що це сон або гарячка, і йому мариться дорогий образ. І лише через якийсь час відважився він прошепотіти. Лігія. На його голос відерце задрижало в її руці, але вона глянула на нього очима повними смутку. Мир тобі, мовила стиха. І стояла з простягненими руками, з обличчям повним співчуття і жалю. Він же дивився на неї, наче бажаючи наповнити нею зіниці так, аби, опустивши повіки, образ її зостався під ними. Дивився на її обличчя, зблідле та змарніле, на кучерики темного волосся, на убоге вбрання робітниці. Дивився так уперто, що аж під впливом його погляду її білосніжне чоло почало рожевіти. І тут він подумав, по-перше, що кохав її завше, а по-друге, що ця її блідість і це убоство з його вини, що це він забрав її з дому, де її любили, і де її оточував достаток і вигоди, а загнав до цієї жалюгідної халупи і одягнув у цей бідняцький плащ з темної вовни. А прагнув же одягти її в найдорожчу парчу і прикрасити всіма коштовностями світу. Тож охопили його подив, тривога й жалість. І скорбота така глибока, що впав би їй до ніг, якби міг поворухнутися. Лігія, сказав, ти не дозволила мене вбити.
І вона відповіла йому лагідно: «Нехай Бог поверне тобі здоров'я». Для Вініція, що усвідомлював і те зло, що він завдав їй давніше, і те, якого хотів завдати нещодавно, був у словах Лігії істинний бальзам. Забув у ту хвилину, що її вустами, може, промовляє християнська віра, а відчував тільки, що говорить кохана жінка, і що в її відповіді є якась особиста ніжність і просто надлюдська доброта, що зворушує його до глибини душі. Як перед цим от болю, так тепер ослаб от хвилювання. Огорнуло його якесь безсилля, водночас нездоланне і солодке. Склалося таке враження, ніби падає кудись у безодню, але відчуває при тому, що йому добре, і він щасливий. Думав також у цю хвилину ослаблення, що стоїть над ним божество. Тим часом Главк закінчив промивати рану на голові і приклав до неї цілющу мазь. Урс забрав відерце з рук Лігії, вона ж, узявши зі столу приготовлену чару з водою, змішаною з вином, піднесла її до губ пораненого. Вініцій жадібно випив і відразу відчув значне полегшення. По завершенні прив'язки біль майже минув. Рани і місце перелому почали дубіти. Повернулася до нього остаточна притомність. «Дай мені пити ще», – сказав. Лігія вийшла із порожньою чашею до сусідньої кімнати, натомість Крисп, обмінявшись кількома фразами з Главком, наблизився до ліжка і сказав: «Вініцію, Бог не дозволив тобі вчинити зло, але залишив тебе жити, щоб ти схаменувся в душі. Той, перед яким людина є тільки тлін, отдав тебе беззахисного в наші руки. Але Христос, у якого ми віруємо, велів нам любити навіть ворогів. Ось ми і перев'язали твої рани, і, як говорила Лігія, будемо молитися, аби Бог повернув тобі здоров'я. Але далі доглядати за тобою не можемо. Залишайся в спокої і подумай, чи годиться тобі далі переслідувати Лігію, яку ти позбавив опікунів, даху та нас, які тобі заплатили добром за зло. Хочете мене покинути? Запитав Вініцій. Хочемо покинути цей дім, у якому нас може дістати рука префекта міста. Товариша твого вбито, ти ж могутній між своїми лежиш поранений. Не з нашої ж бо вини це сталося, але на нас мусить упасти помста закону. Переслідування не бійтеся, сказав Вініцій. Я вас захищу.
Крисп не хотів йому відповідати, що йдеться не тільки про префекта й поліцію, але ж не мають довіри й до нього також, отож хотіли б убезпечити Лігію від його зазіхань. Пане, сказав, права рука твоя здорова, тож ось таблички і стиль. Напиши слугам, аби прийшли до тебе сьогодні ввечері з ношами й однесли тебе до твого дому, в яким тобі буде зручніше, ніж серед нашого убозтва. Ми тут мешкаємо в бідної вдови, скоро надійде вона із сином своїм. І той хлопчик однесе твого листа, ми ж мусимо всі шукати іншого притулку. Вініцій зблід, зрозумів бо, що хочуть його розлучити з Лігією, і коли втратить її знову, то може ніколи в житті її більше не побачити. Розумів, правду кажучи, що між нею і ним виникло багато питань, з огляду на які, бажаючи нею заволодіти, мусить шукати якихось нових шляхів, про які не мав іще часу думати. Розумів також, хоч би що він сказав цим людям, хоч би їм заприсягнувся, що поверне Лігію Помпонії Грецині, вони мають право йому не повірити і не повірять. Адже міг це зробити вже давніше, адже міг, замість того, щоб переслідувати Лігію, з'явитися до Помпонії і заприсягнутися їй, що відмовляється від гонитви. В такім разі сама Помпонія відшукала б і забрала назад дівчину. Ні, відчував, що ніяка словесна відмова не втримає їх, ніяка врочиста клятва не допоможе, тим паче, що як не християнин, міг би їм хіба заприсягнутися богами безсмертними, в яких сам не дуже вірив і яких вони вважали за злих духів. Відчайдушно прагнув, одначе, задобрити і Лігію, і тих її опікунів у будь-який спосіб, але на те потрібен був час. Турбувало його також і те, що хоч би кілька днів дивитися на неї. Як потопаючому кожний уламок дошки або весла видається порятунком, так і йому видавалося. За ті кілька днів зуміє, може сказати їй щось таке, що його до неї наблизить, або, може, щось придумає, чи раптом щось складеться сприятливо. Отож, зібравшись із думками, сказав: «Послухайте мене, християни. Вчора я був разом з вами в Остряні і слухав проповідь вашої віри. Але, хоч би я її не знав, ваші вчинки переконали мене, що ви люди чесні і добрі.
Скажіть удові, що мешкає в цьому будинку, хай залишається в ньому. Ви залишайтеся також, і мені дозвольте залишитися. Нехай цей чоловік, тут перевів погляд на Главка, який є лікарем або принаймні знається на перев'язуванні ран, скаже, чи можна мене сьогодні переносити. Я хворий і маю зламану руку, яка мусить хоч кілька днів лишатися нерухомою. А тому оголошую вам, що не рушу звідси, хіба що мене винесуть примусово. Тут замовк, бо в пошкоджених грудях забракло повітря. Крисп же сказав: Ніхто не вчинить, пане, примусу проти тебе. Ми тільки підемо звідси, щоб уціліли наші голови. На це незвиклий до спротиву молодик нахмурив брови і сказав: Дозволь мені перепочити. За хвилину повів далі. Про Кротона, якого вбив Урс, ніхто не запитав. Він мав сьогодні їхати до Беневента, куди викликав його Ватиній. Отже, всі думатимуть, що він поїхав. Коли ми з Кротоном заходили до цього будинку, не бачив нас ніхто, крім одного грека, який був із нами в Остріані. Скажу вам, де мешкає, приведіть мені його, я ж накажу йому мовчати, бо тому чоловікові я плачу. Додому до себе напишу листа, що поїхав теж до Беневента. Якщо ж грек уже дав знати префектові, я заявлю йому, що Кротона сам убив і що це він зламав мені руку. Так зроблю, присягаюся тінями моїх батька й матері. А отже, можете тут залишатися спокійно, бо жодна волосина не впаде з голів ваших. Приведіть мені скоріше грека, якого звати Хілон Хілоніт. Отже, Главк залишиться біля тебе, пане, сказав Крисп, і разом із вдовою буде за тобою доглядати. Вініцій нахмурив брови ще дужче. Послухай, старий, що я тобі скажу, мовив він. Маю бути тобі вдячним, і видаєшся ти мені добрим і чесним чоловіком, але не говориш мені того, що в тебе на дні душі. Ти боїшся, щоб я не викликав моїх рабів і не наказав їм забрати Лігію. Чи не так? Саме так, відповів із певною суворістю Крисп. Тоді зваж, що з Хілоном розмовлятиму при вас, і що при вас напишу листа додому, що поїхав, і що інших посланців, окрім вас, потім не буде.
Поміркуй сам і не дратуй мене більше. Тут скипів, і лице його скривилося від гніву, і заговорив суворо. Невже ж ти думав, що я заперечуватиму своє бажання залишитися, аби її бачити? Дурень би здогадався, хоч би я й заперечував. Але примусово не буду її більше брати. Тобі ж скажу щось інше. Якщо вона тут не залишиться, то цією здоровою рукою порозриваю пов'язки з руки, не їстиму, не питиму, і нехай смерть моя впаде на тебе і на твоїх братів. Навіщо ж мене лікував? Чому ж не наказав мене вбити? І зблід од гніву та ослаблень. Але Лігія, яка із сусідньої кімнати чула всю розмову і була певна, що Вініцій виконає обіцяне, злякалася його слів. Не хотіла аж ніяк його смерті. Поранений, беззахисний, він викликав у неї тільки співчуття, а не страх. Після втечі, живучи серед людей, що перебували постійно в релігійному екстазі і роздумували тільки про жертви, самозречення та милосердя без меж, сама надихнулася новим ученням настільки, що воно заступило для неї дім, сім'ю, втрачене щастя, і водночас із неї зробило одну із таких вдів християнок, які змінили пізніше стару душу світу. Вініцій занадто багато важив у її долі, і занадто багато було з ним пов'язано, щоб могла про нього забути. Думала про нього цілими днями і не раз прохала Бога про таку хвилину, в якій запалена вченням могла б йому відплатити добром за зло, милосердям за переслідування, переконати його, привести його до Христа і врятувати. Але тепер їй здавалося, власне, що такий час настав, і що молитви її почуто. Тож наблизилась до Криспа із натхненним обличчям і почала говорити так, якби її вустами мовив якийсь інший голос. Криспе, нехай він залишиться серед нас, і ми залишимося з ним, допоки Христос його не зцілить. А старий пресвітер, який звик шукати в усьому промисел Божий, бачачи екстаз, подумав одразу, що, може, її вустами промовляє вища сила, і, устрашившись у душі, схилив сиву голову. Нехай так буде, як говориш, сказав. На Вініція, що протягом усього часу не зводив із неї очей, те швидке послушенство Криспа справило дивне і хвилююче враження. Здалося йому, що Лігія серед християн є такою собі сивілою чи жрицею, що оточена пошаною та послухом. І мимоволі пройнявся цими почуттями. До любові, яку відчував, додалося тепер ніби певне побоювання, перед яким любов сама уявлялася чимось майже зухвалим.
Не міг при тому звикнути до думки, що стосунки їхні змінилися, що тепер не вона від нього, а він залежить від її волі, що лежить ось тепер хворий, побитий, що перестав бути силою, яка вчиняє напад, підкоряє, і що він, мов безпомічне дитя, перебуває під її опікою. Для його натури, гордовитої та свавільної, такі стосунки з будь-якою іншою істотою були б принизливими. Але тут він не тільки не відчував себе приниженим, але був удячним їй, як своїй володарці. Було це відчуття нечуваним для нього, і ще день тому таке не спало б йому й на думку, і вразило б його навіть у цю хвилину, якби він міг собі його усвідомити. Але він не запитував тепер, чому так сталося, і ніби це було справою цілком природною, почувався тільки щасливим, що залишається. І хотів їй подякувати. З ніжністю і ще з якимось почуттям настільки йому незнайомим, що його навіть не назвав би, позаяк була б це просто покірність. Але попереднє збудження виснажило його так, що говорити не міг, і дякував їй тільки очима, в яких сяяла радість, що залишається біля неї і що матиме можливість дивитися на неї завтра, післязавтра, може ще довго. Радість змішувалася в нього тільки з побоюванням втратити те, що знайшов. Побоювання було таким великим, що коли Лігія подала йому за хвилину воду і охопило його бажання стиснути їй долоню, побоявся це зробити. Побоявся. Він той самий Вініцій, який на бенкеті в імператора цілував Соломійці вуста і після її втечі обіцяв собі, що тягтиме її за волосся до кубікулу або накаже її шмагати.